Цього місяця також розпочалися виплати за програмою «Тепла зима». Держава спрямувала на її реалізацію три кома вісім мільярдів гривень. Таким чином, майже шістсот тисяч українців отримують додатково по шість з половиною тисяч гривень. Це діти з родин переселенців, сім'ї, де є люди з інвалідністю, діти із малозабезпечених родин. Понад двадцять дві тисячі мікрогрантів видала держава громадянам для започаткування власної справи. Це потенційно згенерує близько сорока двох тисяч нових робочих місць. Майже один кома два мільярди гривень грантів видано аграріям на тепличне господарство та садівництво. Окрема увага до ветеранського бізнесу. Вже тисяча сто ветеранів та їхніх родин отримали понад п'ятсот мільйонів гривень грантових коштів для старту та розвитку бізнесу. дві тисячі двадцять четвертий рік завершуємо в умовах фінансової стійкості. За рахунок податків, зборів, внутрішніх позик у повному обсязі фінансуємо наші сили оборони. Так, за одинадцять місяців двадцять четвертого року понад п'ятсот десять мільярдів гривень з державного бюджету було виділено на соціальне забезпечення, сто сорок мільярдів гривень на програму державних медичних гарантій, сто шістдесят три мільярди гривень на трансферти місцевим бюджетам.